Силовики активно проводять заходи в рамках АТО, які саме задля безпеки проведення операції не уточнюються. Втім, лише третина кордону з боку Луганської області сьогодні знаходиться під контролем українських силовиків. І доки не буде закритий кордон, про успіх антитерористичної операції і мріяти не варто.
Идет переброска террористических групп, они готовятся Луганск превращать, в общем-то, в поле битвы, мы так понимаем. И боюсь, что со Славянском это будет несравнимо. Можно только предполагать сейчас, какое количество мирных жителей оказывается в заложниках. Перед силовиками будет стоять главный барьер. Это жилые дома, откуда по ним будет вестись огонь. Это мирные жители, которые служат живым щитом.
Танки на Донбасі Дмитро Тимчук називає реакцією Росії на зрив її плану. Як відомо, російський план некерованого хаосу на сході України зривається. Тому країна-агресор сьогодні вдається до введення в Україну важкого озброєння та інших непередбачуваних кроків. За словами Тимчука, важко прогнозувати, яке озброєння Росія завтра може перекинути в Україну. В повномасштабному збройному протистоянні в Україні шансів небагато, тому залишається сподіватися на міжнародне співтовариство, підтримку зовнішньополітичну, дипломатичну та економічні санкції щодо Росії з боку ЄС.
Но мы видим и кучу европейских стран, которые прежде всего имеют энергетические, экономические интересы в России и по этим или по иным причинам не демонстрируют готовности поддержать Украину.
Загалом же ситуація на Донбасі наступна. В РНБО нарахували близько 20 тисяч терористів, які протистоять бійцям АТО на Донбасі. Половина бойовиків прибули до України з території Російської Федерації, стверджує секретар Радбезу Андрій Парубій. Решта бойовиків – місцеві жителі, мобілізовані екстремістами примусово. Терористи на Сході мають бойовий досвід та надсучасну зброю, деяких видів якої в української армії немає. Втім, українські військові та прикордонники за останні дні зуміли з боями зупинити 7 автоколон бойовиків та повернути контроль над значною ділянкою українського кордону.
Лінія стримування, про яку ми говоримо, це є блокпости військові, які ставляться на ключових магістралях, на ключових дорогах і які оточують ті місця, де сконцентрована величезна кількість і терористів, і російських бойовиків. І наше завдання, щоб це кільце замкнути, щоб захистити український кордон.
Росія продовжує озброювати та закидати бойовиків на сході України, але українські сили замикають кільце навколо терористів. Лана Маяковська, Богдан Сендровський, Артем Кутасов. Соціальна країна.